Це всім підійде?
Загалом дванадцять клієнтів.
І як вони отримують прибуток?
Легко. дванадцять з половиною на людину. Ось так.
Що ми їмо Роблокс?
Це їхнє фірмове. Ти повинна спробувати. Суниця міньйонетка просто тане в роті.
Не говори з набитим ротом.
Сьогодні ми будемо сходити з розуму.
Ласкаво просимо. Ми постараємося зробити ваш вечір настільки приємним, наскільки це можливо.
Вітаю у Хоторні.
Тут ми родина. Ми збираємо врожай, ми ферментуємо, ми щелепа. Щелепа? Щелепа.
Він не просто шеф-кухар, він оповідач. Гра полягає в тому, щоб дізнатися, якою буде головна тема всієї трапези. Але ти не дізнаєшся до кінця. Хто ви?
Я Марго. Чому питаєте?
Мені потрібно знати, чи ви з нами або з ними. Це меню.
Це фотографії нас.
Цей список гостей. Звідки у них це? Це недобре. Це особливий вечір. Господи Ісусе.
Це просто вистава, заспокойтеся.
Ми йдемо звідси просто зараз. Усе ретельно було сплановано. Це все по-справжньому, так?
Що в біса відбувається?
Ми пропонуємо вам сорок п'ять секунд для початку. Добренько, сорок п'ять секунд починаються зараз. Ось за що ви платите.
Геть з дороги.
Це все частина меню. Все буде добре.
Ні, ми загинемо сьогодні.
Так.
Так.
Меню. Ви сказали йому, що в мене сьогодні день народження? Три години тому це здавалося забавним.